Добрий день усім присутнім. Сьогодні у нашому ліцеї визначний день. Ми відкриваємо клас. Це освітній сучасний простір, де кожен учень може навчатися, як володіти у надзвичайних ситуаціях. Безпека – це основа життя, один з важливих пріоритетів, який має важливе значення для кожної людини, особливо в умовах війни.
Класу безпеки є формування в учнів здоров'язбережувальних компетентностей, вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій та формування навичок надання домедичної допомоги.
Презентуємо зону мінної безпеки. Тут знаходиться вся інформація та матеріали для безпечної поведінки у разі мінної загрози. Знання заходів безпеки допоможе уникнути надзвичайних ситуацій та врятувати життя.
У зоні домедичної допомоги знаходяться матеріали та інформація для надання першої домедичної допомоги. Крім того, тут можна побачити аптечки, дезінфікуючі засоби, бинти та кровоспинні матеріали.
Окремий куточок, а саме осередок психологічного розвантаження та ігровий, де учні можуть знайти спокій та зосередитися. Цей куточок містить інформацію та поради ментального здоров'я. В ігровій зоні можна не лише гратися, але й навчатися.
А тепер зверніть увагу на зону безпеки життєдіяльності, де учні можуть вивчити правила поведінки під час різних надзвичайних ситуацій. Тут ви зможете ознайомитися з правилами дорожнього руху, навчитися користуватися цими правилами в різних життєвих умовах, зокрема в умовах воєнного стану, розуміти дорожні знаки, формувати звичку не порушувати правила дорожнього руху та виховувати відповідальність за своє життя та життя навколишніх людей.
Осередок пожежної безпеки – це місце, де ми вчимося берегти найцінніше – життя, здоров'я та майбутнє. Вогонь може бути корисним, але водночас небезпечним. Тут ми дізнаємося, як запобігти біді, діяти у разі загрози та захистити себе й інших. Безпека починається зі знань. Тож нехай цей клас стане місцем, де вони рятують життя.
І ми навчаємось, весело живем, про безпеку знаємо, ми не підведем. Як вогонь, то не торкай, 101 викликай, пам'ятайте, кожен раз себе захищай. Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровим на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним разом крокувати.
Якщо трапиться пожежа, 101 набрати треба. Сірники вкрай небезпечні. Будьте з ними обережні.
Дим побачив, не втікай, вогнеборці викликай.
Почала проводка тліти, то не можна воду лити.
Вивчіть правила пожежні та будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.
Правила запам'ятайте, їх в житті не забувайте.
Клас безпеки, тому що ви знаєте, наскільки це зараз важливо, і особливо для дітей, які ще в такому малому віці досить таки швидко уловлюють всі, так сказати, настанови, поради і ті самі правила, які їм будуть розповідати, як не тільки пожежні, так і поліція до вас буде приходити. І я думаю, що в скорому часі ви все-таки це вивчите і будете дуже обачливі і настановляти своїх товаришів і друзів, і, можливо, навіть даже своїх батьків. Тому, я думаю, ми будемо в подальшому з вами співпрацювати. Я буду неодноразово до вас приходити ще на класи безпеки, приносити вам цікаві матеріали і будемо разом поринати у цей такий незвичайний світ, але безпечний.
Подія значна для Бузівського ліцею, але хочу звернути особливу увагу, що ми завжди, особливо сьогодні, да, маємо дякувати нашим захисникам, які дають можливість вам навчатися спокійно, відносно, да, здобувати знання і, відповідно, і поглиблювати свої знання, в тому числі і завдяки такому чудовому класу безпеки. Тому що тут і мінна безпека, і цивільний захист, і пожежна безпека, це і психологічне розвантаження, і кібербезпека, тобто це все в комплексі, це те все, що необхідно вам в майбутньому. Звичайно, щоб ви мали ці знання, більше того, тут і практичні знання будуть проходити, які в житті вам однозначно допоможуть діяти правильно в тій чи іншій незвичайній ситуації. Тому хочу подякувати і безпосередньо керівництву школи, безпосередньо всім, хто дотично, хто допомагав в оснащенні от цього чудового класу. Ну і, звичайно, що нам успіху, вам успіху в навчанні і безпосередньо всім нам. Бажаю дійсно, щоб наша мрія, яка всіх одна, щоб ми дійсно що дочекалися перемоги і все для цього робили відповідно, кожен на своєму місці, да? Кожен на своєму місці, тому що Україна має бути незалежною, Україна має бути демократичною. І, звичайно, що всі ми маємо пам'ятати, яку високу ціну ми зараз платимо за волю, за незалежність. Тому маємо поважати, маємо підтримувати наші Збройні Сили України. Ну і, звичайно, що Успіхів вам, вашим родинам, всього найкращого. Слава Україні!
Ми хочемо подякувати усім, хто долучився до створення класу безпеки. Насамперед, старості села Бузівка Шелюку Дмитру Федоровичу, фахівцям ДСНС Уманського управління, педагогічному та обслуговуючому персоналу. Щиро бажаю усім нам миру, перемоги, спокою і безпеки.
Щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні зіткнемо свої. Хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіткнемо свої. Хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.